Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш дивний цвіт. Не журися, рідна Україно, маєш славний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові на кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!